Сьогодні дивимося інжир в контейнері Фіко джиганті дей Джоголіні. Інжир двохурожайний. Зараз спостерігаємо другий врожай, який починає, починає спіти другий врожай в цьому році. Вибираємо найспіліший плід. Ось він. Так. Вилазь, вилазь звідти. Так, беремо його плід. Не хоче зриватися, перезрів. І йдемо, йдемо до мене в кабінет. І зараз будемо, будемо його їсти. Це офігенно. По смаковим якостям ягода. Значить, рослина продається три тисячі гривень. Контейнер шістдесят літрів. Поруч дві рослини одноурожайного інжиру. Теж продаються, все продається. Та Коломаро Б'янко. Давно вже з'їджений. Отож, йдемо в будинок, в мій кабінет. дванадцяте вересня. Е, другий врожай інжиру. Як він називається?
Фіко.
Фіко джиганті дей Джоголіні. Дуже смачний. Ми вже декілька плодів з'їли. Можете звернути увагу, що тут коїться всередині. Тут справжній, так, сироп, сиропчик, справжній сиропчик. Дуже смачно.
Смакота неймовірна. Значить, крім тої рослини, що ми бачили, яка стоїть три тисячі гривень, і ще є рослини на плантаціях, теж в горщиках, є горщики різні, різного розміру, ціни теж різні. Отож, можете придбати в будь-який момент самовивозом. І дивіться, що я нарив вночі знайшов. Формула грошей. Переписуйте, чіпляйте собі на стінку. Це мусить знати кожен. На все добре, друзі.